Моя випускна письмова робота з теми призначення, будова візків.
Голова та члени Державної атестаційної комісії. До вашої уваги пропонується випускна письмова робота Цимбалюк Ксенії Павлівни.
<clears throat> Моя випускна письмова робота, над якою я працювала, з теми «Порядок обліку населеності та витрат постільної білизни в пасажирських поїздах».
Проводник пасажирського вагона проходив на виробничому підрозділі Харківська вагонна дільниця.
Букси призначені для з'єднання колісних пар з рамою візка, передачі навантаження від кузова через підшипники на шийку осі колісної пари.
Провідник вважається таким, що приступив до роботи після отримання маршрутного листа, графіка чергування, проходження медогляду.
Будь ласка, скажи, за яким ти маршрутом їздила?
Я їздила Харків-Ясіня та Харків-Ужгород.
Роботу, над якою я працювала за темою «Комбіноване опалення пасажирського вагону».
Працював за трьома маршрутами.
Назви, будь ласка.
Харків-Ужгород, Харків-Ясеня, Закольцовка і Харків-Львів.
Ваш начальник поїзда?
Долженко Олег Юрійович.
А, все, Долженко, так. Ну, дуже у вас все змістовно. Дякуємо, Інна.
Ви обрали шлях відповідальний, важливий і благородний.
Всім, що ви справді були моїм таким мотиватором, ви справді мене мотивували, і я з вами теж росла. Поділіться трішечки з нами своїми все ж таки враженнями, як ви, ну, наскільки ви задоволені і як ви в подальшому працювати.
Задоволений, поділюся враженнями, дуже задоволений, що проходив свою проїзну практику на потязі 63-64 Харків-Львів у бригаді Долженка Олега Юрійовича. Дуже вдячний всій бригаді, які допомагали, навчали. Ну, мені дуже сподобалося.